Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Roblox, а саме в режимчик, в якому нам прийдеться капець як довго цією ржавою лопатою викопувати, так сказати, травичку і заробляти бабло. Ну, я сподіваюся, що бабла буде більше. О, тут мідь знайшов. О, чуваки, в мене є тринадцять коїнів, чотирнадцять. Коротше, є якийсь індекс. Диви, скільки тут є руди. Це просто капець. А, руди ще більше, то пети. А руди диви, скільки, просто капець. І я знайшов тільки мідь, і все. Ну, я сподіваюся, що ми ще ого-го, як зможемо багато і далеко дойти. Тільки камінь. Я його хочу зламати, народ. Тільки він не хоче ламатись, ти поняв? Да, щось падає і мені збиває розкопку. Ну ладно, давай сюди, зламаємо цю штуку і підемо в магазин. В магазині я можу купити дерев'яну лопату, яка буде копати в два рази. А, не в два, а в чотири рази краще. Питань нема, дерев'яна лопата — це не ржава лопата. Погнали сюди. Так, воно, звісно, хоче мене щось мені допомогти зробити в магазинчику, але має тільки тридцять коїнів, мені там нема що копати. Мені треба зараз викопати цей блок, щоб в мене було три тисячі і щоб я купив собі чітку лопату. Я куплю собі мало того, що чітку лопату, я куплю собі вообще купу всього. Мене, правда, просить тут і в магазин, і яйце якесь купити. Я вообще не спорю, но мені треба добути ось це, ось цю руду. І я буду крутим перцем. Так, якийсь gift мені пропонують. Ну мені, будь ласка, руду докопати би. Опа! Бем! У мене три тисячі на балансі. Все, погнали. Так, тут ми можемо прикупити собі яйця по тридцять баксів, по сорок шість тисяч баксів. Ні, ладно, купимо собі поки обичні. Так, комоновська мишка. Окей. Давай сразу собі три купимо, бо мені все одно тільки три пета влазить, якщо я не помиляюсь. Так, бем. О, рарна лисиця. Круть. Потім, м, по петах я можу мати Equibest три зі ста. Не поняв, я що можу четвертого вдіти? А ну давай попробуємо. Ще одна миша комоновська. Откриваю пети. Ні, тільки три. Я можу ще плюс три, звісно, купити, но то мені не підходить. Ладно, є фюз, можна їх з'єднати, тридцять відсотків шансу. Ну слабо, слабо. Давай я краще куплю ще. Мені ще крутого пета пропонують. Ну ні, дякую. Давай я краще просто щас багато пооткриваю, щоб я міг собі їх зафюзити і гасати з прикольними петами. Так, мені би ще хоча б одну мишу. Давай попробуємо. Да. І давай попробуємо їх відразу з'єднати в один. шістдесят п'ять відсотків. Ну погнали. Обалдеть, fail! Fail! Ладно, так, лопата мені треба. Плюс тут є ось такий подарок мені. В магазині, чорт його пойми, що. І я не можу сразу три відкрити. О, зато рарна лисиця випала. Оце я понімаю. Блін, у мене було шістдесят п'ять відсотків шансу. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
І воно мені не пощастило. Значить, ми не будемо цим займатися. Давай ми до лопат прийдемо. сто двадцять п'ять баксів купляю. Блін, три тисячі. Ну це вже, блін, ще в чотири рази краще. Ладно, придеться дозбирати. Но в мене є ще колесо фортуни. Давай покрутимо. Можливо, мені випаде щось толкове. двісті дев'яносто коїнів. Ну мені все одно не хватає тридцять грошей. тридцять грошей не хватає. Так ще в мене щось тут є безкоштовне. Ладно, нема безкоштовного. По тридцять гривень у мене яйця. Ну, поки не буду їх трогати. О, диви, як я копаю швидко. Чув? Я прям бистро викопую все. Я ще й получаю бабла багато із-за того, що... Із-за того, що у мене тут е, цей пети. Обалдеть. Так. А ну, вертаємося. Із-за того, що в мене пети, я ще й гроші получу. Тебе купить, все хорошо. Пет ікс сім дає, а мої пети скільки дають? По ікс один. А ну, купить. Давай мені пета крутого, чорного. О, все, електро. Тепер у мене є класний пет. Ладно, давай сразу руди тако викопаю. Шкода, в мене нема магніта, но я грошей капець заробляю, да? Ну да, в мене вже сімсот, ти що гониш? Це дуже багато. А ну, погнали вниз. Так, я хочу до каменю, а не до трави. Чи тут везде трава? О, я прийшов до камінь, тут ось. Це вже просто земля. І тут уже якась нова руда, яку я підзбирав. У мене вже три тисячі є на балансі. Да, звісно, непогано. Ну ладно, давай ще нижче. Я поки можу бистро нижче копати, то я буду копати бистро. Давай мені руди всякої, всяких, всяких грошеняток і погнали в самий-самий низ. Ну, в який ми можемо насправді піти, бо наступна лопата, я не пам'ятаю, скільки коштує, в нібито тридцять тисяч, а я, чесно кажучи, не так, якийсь ще подарок. чотири тисячі насипало, кайф. Так, що в мене тут є щось нормальне? Ну, я тут, кстати, багато грошей збираю. Прям багато. У мене вже вісімнадцять тисяч. Я би ще одну таку руду хотів знайти, яка три тисячі дає. Я ж уже з петами зможу набагато більше з неї грошей за за заробити, правильно? Лава. А, вона дамаже. Так тут в натурі скрізь лава, ти поняв? Блін, крута лопата, п'ятсот копає. Ну, у мене нема робуксів. Опа, пісок пішов. Ну, пісок уже важко копається. Ну, з піску по три тисячі сипе, ти поняв? По три тисячі доларів з піску дає. Непогано. Ладно, давай отако нижче ще спускатись. Срібло, чуваки, по чотири тисячі дає. А пісок по сто сорок дає, но мені просто із-за петів більше. сто, обалдеть, мене вже сорок тисяч. Блін, срібло класно дає, давай збирати срібло. Так, я можу купити leafy egg, я можу купити яйце. Ну я не впевнений, чи треба мені яйце, мені б лопату, бо мені тут уже важко копати. А з новою лопатою було би крутіше. Тому давай сюди. М-м, мені треба лопати. двадцять дві тисячі лопата. Купить. сто тридцять копає, а наша тридцять два копала. А ця наступна п'ятсот. Так а та за двадцять робоксів теж п'ятсот копала. Вона не супер класна. Тут ось оця крута. В кристальні е, печери вони відкриваються. Ця в вогняних всяких штук. Коротше, я тільки цю можу відкрити. Ладно, сто сорок тисяч, а яйце сорок шість. Мені спочатку яйце надо. Ну, питань нема, погнали. Тут ми копаємо вже геть швидко. Я вже через лаву перепригнув, мені вообще без проблем. Я можу й до піску дойти. Де той пісок? О, ось пісок. Я вже й пісок, диви, як копаю. Вообще на easy. Добре, що тут лава не, не тече, як в Майнкрафті. І вообще не треба нічого робити. Так, мені пропонує з цього викопати. Пропонує купити Лопату, по-перше, круту, яка дві тисячі дає. Ну, мені лопата ця не треба. І ще пропонує яєчко нове взяти за сорок тисяч. Ну, я думаю, що якщо вже й по яєчко йти, то сразу по два хоча б. Ну, давай ще нижче спустимося, подивимося, що там. Все одно наступна лопата сто сорок тисяч коштує. Я би, можливо, наступну лопату качав. Дві камні по п'ятсот даю. А залізо дев'ять тисяч. Срібло вісімнадцять тут дає тисяч. Кайф. Чуєш? От в цьому біомі мені подобається. Золото двадцять шість тисяч дає. А мені дай же ж більше. Мені дало більше. Я можу діамантову лопату тепер собі купити. А наступна буде смарагдова. Так, ну, погнали. Що поробиш? Погнали. О, boost mode! Це що за тема? Я копаю все швидко. Давай, бабло мені. Отако просто boost mode. Мене такого ще не було. Мені треба нафармити, виходить, оту шкалу зверху. Ось оцю. І я тоді кайфово качаюсь. Ну, дивись, грошей у мене вже багатенько. Тому у мене, типа, все, слава Богу. Я можу просто-напросто піти купити нову лопату. Давай я ще оце залізо добуду, щоб мене, ну, чотириста тисяч зараз буде на балансі. Піду уже наверх. О, чотириста тисяч є. Погнали в базу. Опа, де моя нова лопата? Так, тут є якісь ще апгрейди. Ой-ой-ой, тут вообще щось капець. Вдача, швидкість копання, гемів, щоб більше давало. Коротше, там жесть. Є фюз по петам, потім крута лопата. Ну, це я розумію, сто сорок тисяч лопата купить. Ця сімсот дев'яносто, ну ця прям, блін, в чотири рази. Тоже капець, вона прям мощніша. Добре. Так, оцю тему мені надо. Ні, крутий пет мені не піде. Я той за дев'ять робоксів купив такий самий. Так, яєчко комоновське, блін, хотілося б щось толковіше. Давай ще. О, легендарне! Оце мені прям потрібно було. Так, і де мої пети? Ось да. три, шість, шість, вісім, а це сім, да, багатенько дає. Я не знаю, купляти ще одне? Давай ще одне куплю. Блін, ну, обичне, обичне. Давай ще. Common, обичне опять. Блін, я може всі обичні просто поміняю, попробую зафюзити. О, рарне випало, прикольно. Ну да, давай ось рарне випало. Я попробую поєднати оці. Ну, в мене прям геть тридцять відсотків. Ну, давай попробуємо. Ну да, як я й думав. Ну, воно мені, в принципі, не сильно треба було. По ідеї, це саме круте яйце було, яке я міг купити. Наступний світ буде е, два мільйони коштувати. Блін, багато, багато прям. Прям дуже багато. Ну ладно, пішли нижче. Ми, в принципі, швидко сюди донизу спускаємося. Мені опять пропонує піти в магазин, щоб яйця купити, но я не хочу. На що мені пропонує? Я ж уже купляв такі штуки. Давай мені. Ще я тільки лопату не купляв. Ти що гониш? Давай мені нижче. Давай мені після каменю. Я вже можу піти на наступний біом. Мені вже, в принципі, не складно буде спустити ще нижче, щоб заробити ще більше грошей. Мені треба все-таки два мільйона. О, гем кристальний. Оце я знайшов, да? Я получу перший гем свій. Обалдеть. Оце круто. Давай сюди його. Добути надо. Блін, як же довго я його копаю. Але ж цілий гем, він має прокачати мене. Правильно? Опа. Все, кайф. Так, я хочу оцю тему. Колесо фортуни, давай покрутимо. Опа, сто десять тисяч. Непогано. Так, у нас новий біом, тут базальти, і вони дають по чотири тисячі сам базальт. А оця штука півмільйона! Діаманти просто півмульта дають. А там взагалі смарагди, вони, напевно, ще більше дають. А, ні, смарагди менше дають, триста тисяч. А що тоді в мене діамантова лопата, а я далі збираю на смарагду? Странно. Так, ладно, ну погнали. Копати тут я сильно багато прям не можу. Но я, можливо, нафармлю щас на крутий мото це і буду прям капець як жорстко качатись. Ну, якщо зможу нафармити. Давай попробуємо. Тут щось золото двісті тисяч дає. Це прям хорошо. Так, у мене щас буде крутий мод, і я буду вообще жорстко валити. Я зможу в новий світ, кстати, піти. А, у мене злетів цей. Не получу цей blast мод. Ну, зато тут є смарагди, у мене вже два мільйона. Мені треба сімсот тисяч, вроді би, як на лопату. Так, я можу піти в новий світ, мені каже. Блін, може піти в новий світ, але в мене лопати нема.
Але ще там, напевно, назбираю швидше на лопату, правильно? Ну, давай ще оце ще смарагд добудемо. двісті тисяч дає. Блін, може, я тут реально на лопату добуду. Тут так швидко на лопату добувається. Я щас ось діамант зберу, і в мене вже буде на лопату. І все. Що ж мені на цю лопату збирати? Тільки я би, звісно, ще нижче хотів спуститися, подивитися, що взагалі, ну, чим воно закінчується. Це ж по-любому є кінець якийсь, правда? Чи ні? Блін, лопата, звісно, потрібна, бо дуже довго я копаю. Ну, якщо в мене зараз е, закачається blast mode, то я просто вниз супер піду і все. Отако. Диви, як я пішов. Отак я й піду до самого низу. Надо ж затестити. Да, диви, тут нові блоки всі. Обалдеть. Ну, да. Тут я ще нічого не можу копати, так що погнали до бази. Тут мені потрібна нова лопата. Бем, бем, все. Цю я не можу купити. У мене є лопата, і я пішов в новий світ. Тут, кстати, світів дуже багато, як я побачив. Тут їх дійсно купа. Вау, я в новому світі. сорок два мільйона коштує саме дешеве яйце. О, чотири цілих чотири мільйона коштує лопата. Багато. Наступний світ сорок два мільярди. Боже, бо. Так, кістки. Сразу шістсот тисяч. Бам! Ну, будемо цим і займатись. Нижче мені все одно тут ніяк не піти. Мені треба чотири мільйона. Тут все-таки складненько. Ніби петів, звісно, ну пети скільки коштують? сорок мільйонів, сорок два мільйона. Це дорого. Це дійсно дорого, так що я можу купити лопату нову. Пламенну лопату. Наша дає дві тисячі копання, а ця дає вісім тисяч копання. То вона, певно, вообще крута. Ні. Да, ну хоча б пісок тепер швидко копаю. У мене по грошам ікс сімнадцять. Ну це маловато. Хотілося б більше, но що поробиш? Зато ми можемо отримати оцей приз. І нам дали два мільйони коїнів. Обалденно. Ну що, погнали нижче. Дивись, які тут кісток. Кістки штука хороша, вони мені потрібні. Ну сам пісок дає по шість, по сімдесят тисяч. А ця тема ще більше дає. Да, прикольно. Давай, може, blast mode зараз вкачаємо. Я зараз багато зароблю грошей. Блін, цей пет ще мені заважає. Я хочу ж все-таки, хочу ж все-таки blast mode. О, погнали нижче. Мені треба в супер низ, щоб я новий пісок знайшов. Я там щось дорого зможу добувати, да. Я тут прям дорого можу добувати. Обалденно. Да, у мене є тридцять мільйонів, але мені до пета ще геть далеко. Лопату я, певно, не можу купити, да? А, двадцять три мільйона лопата. Лопату можу. Лопату і куплю. Що робити? тридцять три тисячі. Це дає вісім, а ця тридцять три. Щас я вообще буду тут як землю копати суху. Погнали. Да, диви, як я вже тут копаю. Я вже тут класно йду. Ну, мені треба глибше. Мені треба якраз уже в ті камні. Я там уже зможу хоч щось копати, правда? Чи ні? Давай подивимось. десять мільйонів вже зробив. Мені б яйця пооткривати, насправді. І руду б тут знайти хорошу. Ну тут кістки по два ляма дають. Два ляма це дійсно немало. Два ляма хочеться, хочеться не тільки два ляма, хочеться ще більше. Так, погнали, викопуємо все. Так, мене скоро blast mode. Я буду крутим челом. І я яйця можу купити. Ну я вже все-таки дофармлю blast модом. Вугілля чотири-п'ять мільйонів сразу. Погнали. Ми все викопуємо. Мені б знайти ще вугілля. О, давай щось толкове. Все, нічого. Нема blast мода. <laughs> вісімдесят п'ять мільйонів у мене є. Давай повернемося. Лопата сто двадцять мільйонів. Ну, не хватає. Зато хватає на яйце. Firefox комоновське. Блін, ще й саме погане ви. ікс шість шість, ну дуже слабо якось. Давай ще. Rare. Оце вже прикольно. Це вже прикольно, ця рарне дає ікс дев'ять. Непогано. У мене було сумарне X сімнадцять, тепер двадцять один. Звісно, трошки більше я грошей заробляю. Питань нема, но все одно маловато. Хотілося б ще більше. І лопату я не купив, бо сто двадцять мільйонів аж коштує. сто двадцять мільйонів це геть багато. Навіть з моїми цими лопатами це все одно дуже дорого. Да, і диви, як цей камінь довго фармиться. Блін, зато вугілля п'ять мільйонів. Бем сразу. О, ще один. Бем. О, п'ятдесят лямів. Мені би лопату ще одну качнути, щоб я швидше це все копав, більше заробляв. Так що лопата мені обов'язково потрібна. Без неї нікуди, щас буде blast mode. О, зразу купа всього, ідемо нижче. Прям в супер низ ідемо. Жесть, як я копаю. І я не докопав до нового біому. А, ну докопав. Ну я тут геть слабо. Ну я тут blast mode теж можу швидко вкачати. Давай попробуємо. Вроді вкачую помаленьку. Блін, опять цей опять виліз. Ну і що ж ти мені пробуєш, щоб я задонатив? Не хочу я донатити. Дай мені краще blast mode. Тако, тако, тако і ще один. Да? Да. Ну я все одно їх довго копаю. Оце мені треба зламати, багато дає. Просто збираю як можу. Збираю як можу просто це все діло. двісті п'ятдесят мільйонів у мене є. Так оце закрий. Фу, погнав. сто двадцять мільйонів. Лопата. Бем, бем. сто тридцять ікс. Цей давав тридцять три ікс, цей дає сто тридцять. Цей вообще п'ятсот ікс дає. п'ятсот тисяч ікс, точніше. Тако, по-правильному. Давай це яйце відкриємо. Надо на всі гроші яйця відкривати. Бо завдяки яйцям я можу все-таки, так сказати, більше грошей заробляти. О, ще один рарний ангел випав. Круто. І скільки в мене є петів оцих? Раз, два, три. Три тільки, блін, так мало, так мало. Зато у мене двадцять три ікс сумарний. Прикольно. Давай, погнали, ми можемо в цю яму спригнути, нам, в принципі, не паритись. Диви, як ми цей камінь уже швидко ламаємо, да? Дуже швидко вже ламаємо. Це хорошо. Так мені каже, що я можу опять яйце відкрити. Це, звісно, круто. Проте мені треба не яйце. Мені треба дойти до того піска, до якого я копав. Чор... Червоного чи якогось такого похожого. Бо тут я поки багато грошей не зароблю. О, це, оце я поняв. Півтора лямчика чисто. Блін, лопата два мільйона дає копання. Це так багато. Хоча не сказати би, що це мега багато. Ну, типу, але багато. Безусловно, багато. Ну, не прям багато-багато. Просто багато. <laughs> Да. триста мільйонів у мене є. Даже не дивився, скільки лопата стоїть, но я знайшов кварц, який дає п'ятдесят мільйонів. п'ятдесят мільйонів це крепко. п'ятдесят мільйонів це дійсно крепко. Я не подивився, кстати, скільки коштує наступна лопата. Оце дійсно те, що треба було би подивитись, но... О, я мені на нього хватає! Мені хватає на наступну лопату. Вау. Так, вертаємося. Лопатка п'ятсот вісімдесят мільйонів. Бем, бем, бем. п'ятсот тисяч дає. Ось це за два мільйона. Бачу, я на ній вже сам почти назбирав. Так, якийсь подарунок у мене є. Бем, сто вісімдесят мільйонів дало мені чисто. Давай яйця відкриваємо. Я можу три? Не можу на цю тему купляти трипл яйця. Заста... Ігра заставляє купу яєць відкривати, але не дає мені можливість відкривати купою. Прям. Опа, Fire Angel рарний. Прикольно. Давай ще. Ще один клас. Я, можливо, їх зможу прокачати. О, Fire Golem легендарний. Круто, давай ще одну. Ще один Fire. Блін, ну давай затестимо таку тему. У мене є ось ці. шістдесят п'ять відсотків, давай. Не повезло. Давай оці тоді. п'ятдесят відсотків вже має пощастити. Не пощастило! Я всі яйця провтикав. І лопату мені пропонують. Ні, народ. Ну, на цьому, напевно, будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставте свої подобайки. З вами був Санчеос і всім удачі, всім пока-пока.